Всім привіт! Це канал Друже, що поїсти. Дуже всім дякую, хто підписується, хто дивиться. Дякую, що ви мене підтримуєте. Як ви вже зрозуміли, сьогодні на огляді будуть готові перші страви, які я придбав в Сільпо. Це їх власне виробництво. Будемо дегустувати, що вони там таке наробили. А що, як на мене, дуже зручно, слухайте, для тих, хто не вміє готувати або не дуже хоче готувати. Зайшов, купив собі першу страву, якщо захотілось, розігрів та з'їв. На що саме сьогодні буде огляд? Перше, це курячий бульйон з локшиною, червоний борщ зі свининою, солянка зі свининою, суп із мітболами з індички та гороховий суп. Всі ці страви швидко розігріваються. В рекомендаціях написали, що розігрівати їх 2-4 хвилини, тому давайте розпочинати. Але перед тим не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок та, якщо буде настрій, пишіть коментарі з вашими побажаннями або зауваженнями. Погнали! Розпочнемо з курячого бульйону з локшиною. Склад: вода, курячий суповий набір 6,1%, філе куряче 5,3%, локшина з твердої пшениці 5,3%, яйця курячі 4,4%, цибуля ріпчаста, морква свіжа 3,5%, сіль, зелень петрушки, лавровий лист. Розігрівати 2-4 хвилини. Я розігрію 2 хвилини, мені цього буде достатньо. Все, розігрів 2 хвилинки, ось такий бульйончик. Бачу багато моркви, локшинка, яєчко, пів яєчка, бачу куряче філе. Нормальний шматочок. Аромат звичайного бульйону курячого. Для мене не солоний. Беремо суль. Моркви так нормально додали. От я б ще трохи моркву би доварив. Бо така вона, ну, має бути, як на мене, трохи м'якішою. Курячий бульйон, він такий легенький-легенький. І навіть я вам так скажу, що відчувається насичений смак моркви. М'яско чудово відварене. Дивіться, який шматочок м'яска. Яєчко. Нормальний бульйончик. Вони писали, що тут має бути ще зелень, але я не бачу її.
Слухайте, в цілому доволі непоганий бульйончик. Я прибрав би звідси трохи моркви, а іншу частину би трохи доварив. А так загалом нормально. Якщо комусь захотілося бульйончику з'їсти або попити, то чому би і ні? Можна купити, швиденько розігрів, щоб не заморачуватись да і не готувати собі. Купив, розігрів, 2 хвилини, 4 хвилини, кому як подобається, з'їв, все. В принципі, доволі їстівна продукція. Я б приготував би краще такий бульйончик, але якщо немає у вас настрою або часу готувати це все, купив, воно недороге та й з'їв. Давайте далі. Суп гороховий. Я так розумію, що, скоріш за все, це суп пісний. Так, склад: вода, картопля, горох колотий 14%, морква свіжа, цибуля ріпчаста свіжа, олія соняшникова рафінована, дезодорована, зелень петрушки, зелень кропу, сіль, перець чорний мелений. Так, це пісна страва, це без м'яса. Що, знову розігрівати? 2 хвилинки, погнали. Все, розігрів, 2 хвилинки. Ось так виглядає. Аромат чудовий. Чудовий аромат гороху, горохового супу. І зелень, відчувається зелень. Я люблю суп гороховий з копченостями. Це дуже смачно. Хто не куштував, обов'язково скуштуйте з копченостями гороховий суп. Ну, бачу, картопля, горох, петрушка, кріп, морква, суль. Ні, ну вони це правильно роблять, що вони не досолюють, бо комусь і так нормально буде, а хто захоче, собі підсолить. Картопелька. Добре зварена. Слухайте, навіть оцей пісний так відчувається, що він такий доволі ситний. Чудовий супчик. Хто полюбляє гороховий супчик, пишіть коментар. Слухайте, це клас. Це смачний супчик і не дуже дорогий. Чудовий смак, дуже насичений, горох відварений відмінно. Він просто так, знаєте, розсипається у роті. Що можна сказати? Це смачно. Це смачна продукція. Навіть пісний цей суп, він доволі так, знаєте, насичує ваш організм. І навіть так, щоб мені хотілося додати сюди м'ясо, та в принципі і ні. Дуже смачний варіант. Для тих, хто полюбляє гороховий суп, шановні, обов'язково спробуйте. У кого у місті є Сільпо, спробуйте оцю таку продукцію. Напишіть потім в коментарях. Це реально дуже непогана продукція. Ну, поки що. Далі побачимо. Рухаємось далі. Суп із мітболами з індички. Склад: вода, картопля свіжа, мітболи з індички 11%, Що входить в ці відсотки? М'ясо індички 81%, сало свиняче 16%, клітковина соєва, білок соєвий, олія соєва, підсилювач смаку, сіль, часник, перець чорний, ще є антиоксиданти, тут є ці єшки Е300, Е330, так, морква, цибуля ріпчаста, олія соняшникова рафінована, сіль, перець чорний мелений, лавровий лист. Розігріваємо. Це знову розігрів, 2 хвилинки, ось так виглядає. Бачу тут два оцих мітболи. Ну, аромат відчувається цього м'яска, цих мітболів, щось таке по типу суп з тефтелями. Легкий такий аромат, ось такі мітболи. Картопля, морква, о, лавровий листик. Ось він. Ну, в принципі, все. Має бути такий легенький суп. Я так думаю, що схожий на курячий бульйон. Суль. Ну, цей бульйон нагадує мені курячий. Да, щось приблизно одне й те саме. Мітбол. Ну, не можу сказати, що цей мітбол такий прям вау смачний, але їстівний. Текстура однорідна, немає тут в цьому мітболі зернистості. Якісно вони його, оцей фарш перемололи. Картопля м'якенька. А одна попалась трохи недоварена. Чомусь, як це так. І що попалась недоварена? Зараз вам покажу. Ось такі шматочки картоплі, вони нормально відварені. Вони м'якенькі. А зараз вам покажу ось. А ось такі шматочки чомусь тверді. Наче недоварені. Не розумію, як це. Великі доварені, а маленькі недоварені. Ні, оце мені таке не подобається. Чому пів картоплі, що є в цьому супі, зварені нормально, а пів картоплі ненормально, недоварені? Це його треба, ну реально, якщо ви захотіли вже такий супчик з'їсти, його треба трохи доготовити, доварити. По смаку нормально. Нормально, приємний, легкий смак. А чомусь картопля одна зварена, інша недоварена. Бульйон нормальний. Якщо так от розібратись, попити цей бульйон, з'їсти цей бульйон, з'їсти оцей два мітболи і сидіти перебирати картоплю. Ну це таке, це для мене так. Бульйон та мітболи, все. Картоплю можна не їсти, на жаль. Якщо так розібратись, то курячий бульйон краще смакує. Переходимо до червоного борщу зі свининою. Колір такий, бачу, насичений. Склад: вода, заправка, буряк столовий, морква, цибуля ріпчаста, олія соняшникова рафінована, дезодорована, паста томатна. Стандартний набір для заправки. Картопля свіжа, свинина 11%, капуста білокачанна свіжа, перець болгарський свіжий, цукор, сіль, розчин оцтової кислоти столовий, зелень петрушки, зелень кропу, часник свіжий, лавровий лист. От я вам так скажу, що часник краще додавати вже порційно, а не варити з ним борщ або додавати на всю каструлю, бо це не дуже правильно. Бо часник, якщо він довго постоїть, може зіпсувати вам борщ. І розігрівати. Все, розігрів знову 2 хвилинки. Ось такий борщ. Відчувається аромат буряка, та от як зазначили, що є трохи оцту. Відчувається трохи оцту, але не дуже сильно. Ну так, заправка непогана. Бачу тут свининку. От знаєте, що я, наприклад, борщ готую з яловичини або з телятини. Ну, мені так більш подобається. Ось такий шматочок рожевої свининки. Як завжди, суль. Краще не досолити. Смачно, але я готую краще борщ. Хоч тут вже картопля нормально відварена. Слухайте, не зміг себе тримати та трохи сала. Бо кожного українця має бути шматочок сала вдома. Борщ без сала – гроші на вітер. Непоганий борщ, непоганий. Оце для тих людей, хто не хоче витрачати 2 години, щоб приготувати борщ, а цій людині дуже хочеться борщ, то це ідеальний варіант. Відчувається і солодкість, і кислинка, все збалансовано. Капуста відварена також чудово. Ну і шматочок сала. Так, м'яско. М'яско жорстковате та трохи сухе. Здається, що вони його трохи переварили. Сам бульйончик смачний, схожий на той, як я готую, бо що тут? Заправка однакова. Бульйон, ну бульйон що трохи різний. Я з яловичини готую, тут свинина. А може тут вони не готували бульйон, це і вода та просто свинини шматочок. Швиденько зварили. Ну, тобто цікаво, як вони готують це все, який процес іде. Вони готують бульйон, чи вже у воду дають або відварне м'ясо, або майже таке зварене, трохи недоварене м'ясо додають. Оце незрозуміло. І сказати, що цей бульйон прям такий насичений зі свинини, я не можу. Бо не відчувається такого, знаєте, такої жирності. Ну, слухайте, як перша страва, яка зекономить вам ваш час, то дуже непогано. Смачний борщ, питань нема. Оце для мене поки що, знаєте, оце борщ смачний, гороховий суп смачний був, ну і вже бульйончик курячий. Той суп з індичкою щось мені не сподобався. І наостанок солянка зі свининою. Найдорожча перша страва. Ось такий вигляд. Склад: вода, заправка, огірки солоні, Огірки солоні, а в дужках огірки свіжі, кома, сіль. Це вони розкривають, як вони готували ці огірки. Цибуля ріпчаста, паста томатна, олія соняшникова, рафінована, ковбаски напівкопчені, з яловичини, свинини, перець чорний мелений, мускатний горіх мелений, перець духмяний. Знову яєшки. Фіксатор кольору. Ковбаса варена 5,3%, молоко коров'яче, порошок яєчний, цукор, горіх мускатний, знову свинина, оливки чорні без кісточок, сіль, зелень петрушки, зелень кропу, м'якоть лимона, цукор, перець чорний мелений, лавровий лист. Вартість цієї солянки так, ну майже 100 гривень за 350 грамів. Ну, це так не дешево, я вам хочу сказати. Наприклад, у мене, щоб приготувати солянку десь приблизно 5 літрів, я витрачаю приблизно 700-800 гривень. Це в залежності від того, чи трохи взяти, ну, цю м'ясну складову взяти подорожче або подешевше, то 700-800 гривень у мене виходить на 5 літрів солянки. А тут 350 грамів майже 100 гривень. Ну, рахуйте самі. Дороговато. Що буде по смаку, зараз побачимо. Розігріваємо. Розігрів. Ось така соляночка. Ну, аромат відчувається, аромат приємний оцих копченостей, лимончик відчувається, огірки, ну, можливо, там десь вже далеко ці оливки. Бо перше, що відчувається, це саме аромат копченостей. М'яско тут нормально, так я вам скажу. Бачу огірки, м'яско. Щось схоже, знаєте, на що мені нагадує? На тушонку. Наче сюди додали тушонку. От бачите, от, наприклад, от такий шматочок. Він мені дуже нагадує тушонку. Може, воно так і є, хто зна. Щось попалось таке дуже жорстке. Не знаю, що це. Як звичайно, суль. Перше враження непогане. Смак чудовий, копченості оцих з лимончиком та огірками чудовий смак. Оце мені цікаво, це м'ясо. Це реально схоже на тушковане м'ясо з банки. Мисливські ковбаски. Нормальні. Щось бачу схоже на ковбаску, напевно, салямі. Або сервелат. Ага, ось що мені потрапило до роту. Це маленький шматочок лаврового листа. Думаю, що воно не жується. Ця солянка смачна, але віддавати за неї за 350 грамів майже 100 гривень, ну так, знаєте, може б і не дуже б, щоб так хотілося. Чи вартує вона оцих от коштів? 100 гривень за 350 грамів. Можливо, хтось каже, що хто вже куштував таку солянку, скаже, що вау, так, вона безумовно вартує цих грошей. А я скажу, що нічого особливого немає. Це смачно, але нічого особливого немає. Я готую набагато смачніше солянку.
Непогана, смачна солянка. Питання вартості, чи коштує вона це грошей, чи ні, залишається відкритим. Я б так сказав, якщо б вона стояла по акції, я б дуже хотів солянку, але б не хотів би готувати солянку, то гривень, можливо, за 60 або там 70 гривень, та я б її взяв. Але майже 100 гривень віддавати, ну, я вже краще куплю собі два борща, якщо так вже захочеться поїсти першої страви. Смачно, безумовно, але, як на мене, трохи дороговато. Який можна зробити висновок? Перший для мене це солянка, другий борщ, третій гороховий суп, четвертий це курячий бульйон і п'ятий це індичка з мітболами. А так, загалом, якщо взяти цю продукцію, то вся продукція доволі їстівна. Сподіваюсь, що огляд був для вас корисним, цікавим. В подальшому він вам, можливо, знадобиться. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. А з вами був ваш друже. Всім мирного неба. Обирайте правильно, куштуйте смачно та якісно. Та до нових зустрічей. Бувайте!